Так, ну що, встановлюємо інвертор на стіну. Коротше, що тут? Цепляється пластина на дванадцять дюбеля, перфоратором проперфорірували. Десь. Коротше, вони десь сотки. Ну, сто, сто міліметрів длиною, десять сантиметрів. І в- у мене тут стіна із цегли. Ну така. Це тут, ну, я думаю, що видерже. Цегла поштукатурена. Отак виходить. І тако, виходить, зажимаємо. Ну, це потім зажму. Вже ось один піджав, в принципі, дебело вийшло. Якщо зажався, значить, значить не вирве. Так, поїхали далі, цепляємо інвертора. Зажимаємо і цепляємо інвертора. Далі. Фух, тільки що поки мені поміг, причепили цей інвертор. Такий, звісно, дядько непоганий. Ну, в принципі, чіпляється швидко. Зараз я ось болтики закрутю три гвинтика. Получається, там накидається, а тут три гвинтика. З одної сторони, три з другої. Так, що тут у нас по інвертору? Кнопка включення. Це відключення акумулятора чи поля. Треба розібратися. Що тут? Ну, коротше, Wi-Fi, екранчик. І тут зробили, бачите, як відкривається. О, така як дверка. Все. Так, ось тут акумулятори. Короче, получається два мінуса, два плюса. Бачите як? Потім тут уся комунікація. Комунікація. Піни. Це типа каншини із акумулятором. Це сюди воно все кинеться. На оці. Потім воно, бачите, три. Три. А як воно зроблено? Три M P P T трекера. Бачите, тут типа, ну да, три. Три. Це фішечка ось випала, бо на силу його, на силу його. О, фішечка. Бачите, три M P P T трекера. Ну, він як типа двойний, ну, вважається, що <laughs> працює. Ну, побачив. А сюди підход. А підход, бачите, як три. Все одно три трекера. Воно якось тут видно, видно, воно тут ось контролює оцею платкою, що можна три поля підключати. Рівно, ну, коротше, однакових. Ну, у мене так і буде, три однакових поля, по одинадцять панелей, я думаю. І сюди ж наша нагрузка підключається. Три фази, нуль.
ноль і заземлення. Оце не знаю, заземлення віддільно, якось скрізно робити. Чи- Ну, як, як краще. Так, і потім оце ж умна нагрузка тут, ще нагрузка. Там якась є, типа резервна нагрузка, умна нагрузка і обща нагрузка. Ну, там схему покажу. Получається, що об- в оці, це як мої чотири пальця, підходить чотири провода. чотири провода. Три фази і ноль мизинець. <laughs> Типа. І пішло, пішло. Ну, це буде, буде отут у мене на стінки щиток стоять. На, на стінки щиток. І там буде виключатися. Хоча, там, знаю, зручно там внизу його зробити. В принципі, тут місце хто знає скільки. Ну що, щиток собі став, відключив. Побачимо, як. Просто як розположення. Ну, не знаю. Просто ця стінка в мене хороша. Хотів я його тут причепити, ну ця стінка тут слаба. Тут штукатурка. І тут, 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 коротше, глиняна стіна, типа. Ну, таке здання воно було обложене. Тут з цегли хороша стіна, а тут трошки погана. Так, поставив, що поставив гріть акумулятор і в цьому приміщенні гріть. Хоча б, хоча тут і не замерзає вода. Ну, все, вода, там яблука, все лежало, взагалі нічого не замерзає. Ну, а для акумуляторів буде мало. Ну, поставлю, хай ось сутки погріє тут, в принципі, в цьому приміщенні нагріє капітально. Так, ну що, вам показав, обзор, все понятно. Оце ж тільки з... Тільки-тільки з чим, чим, чим непонятно. Та схема є там. У мене в комп'ютері файл. Відкриваєш, там на комп'ютері все класно видно. По, на українській мові. І оце саме головне, це ще, щоб дею перепрошить на, теж на українську мову, бо я трошки в англійській, коротше, колись німецьку вчили у школі, ніхто її вчити не хотів, а англійську, англійську тепер не знаємо. <laughs> Ну, це балбес, коротше, в англійській. Так. Опа, так. Ну, поїхали далі.